Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. З початком жовтня на українців чекають деякі зміни. З першого числа зросла мінімальна зарплата. Наразі вона становить 6700 гривень. Крім того, збільшилися виплати людям, які дали притулок у себе внутрішньо переміщеним особам. Також стартувала програма пільгової іпотеки під 3%. Щоправда, скористатися нею поки що можуть лише деякі категорії громадян.
В Україні з жовтня набуває чинності низка змін. Мінімальну зарплату збільшили. Наразі її розмір становить 6700 гривень, повідомили у Державній податковій службі. Відповідно, зростають податки для приватних підприємців. Єдиний соціальний внесок становить 22% від мінімальної зарплати. Тепер це 1474 гривні. Нагадаємо, що на час дії військового стану плюс рік після його закінчення самозайняті особи мають право не сплачувати ЄСВ. Однак при цьому їм не нараховуватиметься страховий стаж для призначення пенсії. Деякі зміни торкнуться внутрішньо переміщених осіб. Соціальні послуги тепер можна отримувати за місцем фактичного перебування, а не за місцем реєстрації. Вдвічі збільшились виплати людям, які надали прихисток переселенцям у своїх будинках. На період опалювального сезону вони отримуватимуть 900 гривень на місяць, щоб компенсувати витрати на житлово-комунальні послуги. Змінюється і механізм виплат субсидій та пільг на оплату комуналки. Тепер ці процеси регулюватиме пенсійний фонд. Також у жовтні запрацювала пільгова іпотека під 3%. На неї можуть розраховувати військові, правоохоронці, медики, вчені та педагоги. Подати заявку на програму можна через Дію.
Із жовтня в Україні також перерахували пенсії. Мінімальний розмір виплати для громадян віком від 65 років з необхідним трудовим стажем тепер становить 2680 гривень. Для деяких категорій пенсіонерів збільшились і компенсаційні доплати. Подробиці роз'яснили в Одеському обласному відділенні пенсійного фонду.
Це та категорія людей, яка досягла діапазона віку від 70 до 75. Їм буде проведено підвищення до розміру пенсії в твердій сумі 300 гривень.
Підвищення пенсії з 1 жовтня також торкнулося й тих пенсіонерів, які продовжують працювати та мають трудовий стаж, каже Тетяна Яворська.
Тим пенсіонерам, які в цьому ж віці від 70 до 75 працюють, мають стаж роботи 35 років чоловіки і, відповідно, жінки 30 років, установлюється розмір пенсії мінімальний в розмірі 3 тисячі.
З початку війни тисячі українських пенсіонерів були змушені залишити країну і тимчасово перебувають за кордоном, де одержують свої виплати на банківські карти. Але є й такі, хто виїхав з України назовсім. І тут механізм виплат суттєво відрізняється.
Пенсіонери, які виїжджають назавжди на постійне місце проживання, то вони повинні заявити про це до органів пенсійного фонду, написати відповідну заяву, надати копію паспорта на виїзд.
На постійне місце перебування. Угу.
І таким особам ми виплачуємо за 6 місяців наперед розмір пенсії, яку вона отримує тут, і зупиняємо виплату пенсії на Україні.
Угу.
Під час війни багато підприємств було ліквідовано, а їхніх співробітників передпенсійного віку звільнили або за скороченням штату, або за станом здоров'я. У такому разі, пояснює фахівець, є можливість вийти на пенсію на 1,5 року раніше.
В такому випадку ці люди мають право на дострокове оформлення пенсії. Якщо це скорочення численності чи ліквідація підприємства, то оформляються відповідні документи кадрової служби цього підприємства, подаються в центри зайнятості, і цим людям, які до досягнення 1,5 року, до пенсійного віку, повинні йти до центрів зайнятості, отримати відповідний документ, і з цим документом, що вони звільнені по скороченій численності, і з цим документом вони йдуть в органи пенсійного фонду.
Ще одна жовтнева зміна торкнеться автоводіїв. Відповідно до правил дорожнього руху, з 1 жовтня на дорогах за містом обов'язково мають бути включені денні ходові вогні, навіть у світлу годину доби. Правило діє до 1 травня. У патрульній поліції Одеси зазначають, що з приходом осені у багатьох водіїв, особливо початківців, можуть виникнути певні труднощі на дорогах і краще підготуватися до них заздалегідь. Тим більше, що кількість автомобілів на вулицях Одеси знову зростає. Відповідно, зростає і ризик потрапити у ДТП. Про те, як водіям підготуватися до осіннього сезону, розповіла речниця патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
З початком війни Росії проти України кількість автомобілів у великих містах, у тому числі і в Одесі, різко зменшилася. Однак сьогодні багато українців уже повертаються додому, і дорожній трафік стає активнішим. Останнім часом в Одесі збільшилася кількість ДТП, у яких жертвами стають пішоходи, зазначають у патрульній поліції.
Перш за все, це неувага водіїв і не надання переваги в русі людям, які переходять проїжджу частину дороги пішохідними переходами, особливо нерегульованими. Тож ми нагадуємо, що увага повинна бути завжди, знижувати швидкість руху під час під'їзду до пішохідних переходів, до перехресть, а також до зупинок громадського транспорту. А щодо пішоходів, вони також повинні бути уважними та виконувати всі вимоги правил дорожнього руху.
Перш ніж сісти за кермо, необхідно уважно оглянути транспортний засіб. Це найпростіше правило дорожнього руху, дотримуючись якого можна уникнути ДТП.
Водій перед тим, як виїжджати на дорогу, він повинен бути впевнений в тому, що автівка справна і в тому, що рух на цій автівці безпечний. Також, нагадаю, обов'язковим це завжди користування пасами безпеки, а також суворе виконання вимог правил дорожнього руху.
Патрульні поліцейські також нагадують, що з 1 жовтня до 1 травня на дорогах поза населеними пунктами водії зобов'язані включати денні ходові вогні або ближнє світло фар.
Це перш за все для того, щоб машину було помітно, тому що в осінньо-зимовий період ми знаємо, що в нас багато різних таких складних погодних умов, і саме для того, щоб зазначити автівку на дорозі, це необхідно. І по-друге, це для запобігання дорожньо-транспортних пригод на дорогах позаміських, обласних та державних.
Головна порада для водіїв – у дощ, туман та вогкість знизити швидкість та зосередити всю увагу на дорозі, адже капризи осінньої погоди можуть стати каталізатором ДТП.
Під час туману водії повинні користатися, знову ж таки, світловими приладами на автівці, вмикати протитуманні фари, а також вмикати ближнє світло фар для того, щоб автівка була помітна на дорозі.
Також варто пам'ятати про те, що у дощ зменшується зчеплення коліс з дорогою, тому дуже важливо ще до початку дощового сезону перевірити стан гуми. А тим, у кого немає зимових шин, саме час задуматися про їх придбання.
У неділю 2 жовтня через дощ та сильні пориви вітру в місті впали більше десятка дерев. Вже до вечора того ж дня наслідки негоди ліквідували комунальні служби.
Співробітники міськзелентресту оперативно виїхали за адресами заявників для ліквідації наслідків негоди. У роботах задіяли спецтехніку. Увечері 2 жовтня всі роботи з розпилу та вивезення аварійних дерев були завершені за всіма 12 адресами, повідомили у прес-службі мерії.
З початком повномасштабного вторгнення РФ у багатьох українців виникли труднощі із оплатою комунальних послуг. І на час воєнного стану в уряді заборонили нараховувати пеню за несплату. Відключати воду, газ і світло взагалі заборонено законодавством. Але своєчасна оплата послуг потрібна для підтримки національної економіки та стабільної роботи комунальних служб, які в Одесі протягом усього воєнного стану відповідально підтримують порядок та комфорт. Якщо ж можливості сплатити рахунки немає, юристи рекомендують звернутися до ОСББ чи ЖЕКу та написати заяву про розстрочку. Але платити за комунальні послуги необхідно у будь-якому разі.
На час дії воєнного стану в Україні заборонено будь-які штрафи за несплату комунальних послуг. Однак необхідність оплати комуналки ніхто не скасовував. І якщо є заборгованість, її, як і раніше, можуть стягнути в судовому порядку. Про це розповів адвокат Юрій Голосов.
Якщо підприємство, яке надає такі послуги, вважає, що У платника виникла заборгованість, він вправі звернутися до суду з стягненням цієї заборгованості. На сьогодні діє лише обмеження щодо нарахування штрафних санкцій за таку заборгованість, але стягнення самої заборгованості за спожиті комунальних послуг дозволено.
В Україні на законодавчому рівні заборонено відключення абонентів від надання послуг ЖКГ, а також зупинення їх надання через борги, зазначає адвокат.
Відключення будь-яких енергоносіїв, водопостачання, електропостачання є незаконним як до введення воєнного стану і тим паче після введення воєнного стану.
У воєнний час у багатьох виникли складнощі з оплатою рахунків. Однак ОСББ та ЖЕКи можуть піти на зустріч у цьому питанні, каже Юрій Голосов. Для тих, хто не має можливості оплачувати комунальні послуги щомісяця та в повному обсязі, у воєнний час ввели опцію платити частинами. Потрібно лише звернутися з відповідною заявою до відповідального органу.
Це питання, воно не врегульовано законом, але воно не заборонено. Будь-який споживач може в формі звичайної заяви, оферти або в формі, наприклад, додаткової угоди до договору про управління нерухомим майном житлово-комунальних послуг оформити от цю домовленість щодо розсрочення виплати заборгованості. І я вважаю, що загалом з урахуванням воєнного стану це правильна і добра практика.
Відповідно до заяв уряду, цього року для населення тарифи не зміняться. На сесії Одеської міськради вже затвердили тарифи на тепло. Вони залишаються незмінними.
Служба безпеки України затримала російського агента, який розвідував місця дислокації підрозділів ЗСУ на території Одеси. Також він фотографував та збирав дані про українських військовослужбовців.
Окупанти планували використовувати зібрані шпигуном матеріали для проведення диверсій та інформаційно-психологічних операцій проти захисників міста. Крім того, російські військові намагалися отримати від свого агента координати місць базування особового складу, військової техніки та озброєнь ЗСУ, щоб ударити по ним ракетами. За даними слідства, зрадником став місцевий житель, якого спецслужби Росії залучили до співпраці після початку повномасштабного вторгнення. Причиною стала активна прокремлівська позиція зловмисника, про яку він неодноразово заявляв у соцмережах. Оперативники СБУ викрили ворожий агентурний зв'язок та затримали зловмисника в Одесі. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Заробляли на продажу наркотиків та психотропів близько мільйона гривень на місяць. В Одеській області затримали групу наркодилерів.
Троє мешканців Одеси налагодили незаконний збут заборонених речовин. Вони пропонували канабіс, амфетамін та екстазі через два магазини в інтернеті, а збували товар, розсилаючи замовлення поштою. Організував наркобізнес 29-річний уродженець Кіровоградської області. Товар йому постачав мешканець Одеси. Для безпосереднього збуту заборонених речовин лідер угрупування залучив двох місцевих жителів. Вони отримували від організатора розфасований товар, частину якого розкладали по Одесі у вигляді закладок, а іншу відправляли замовникам поштою. Такий бізнес приносив фігурантам майже мільйон гривень прибутку щомісяця. Під час обшуків поліцейські вилучили пакунки з канабісом, амфетаміном та пігулками екстазі, пістолет, півсотні набоїв, банківські картки, мобільні телефони та гроші. Речові докази направили на експертизу, а діяльність нарколавок заблокували. Фігурантам вже повідомили про підозру. За торгівлю наркотиками їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Намагалися вкрасти теплолічильники та кабель. В Одесі на місці злочину затримали трьох злодіїв.
У Київському районі охоронець житлового комплексу повідомив, що невідомий чоловік вкрав теплові лічильники на кількох поверхах багатоквартирного будинку. Швидко знайти злодія допомогли камери відеоспостереження. Під час огляду у затриманого чоловіка виявили пакети із лічильниками. Також уночі у Київському районі патрульні затримали двох громадян, які намагалися вкрасти телефонний кабель. Усіх підозрюваних доставили до відділення поліції. За крадіжки їм загрожує до 5 років ув'язнення.
У воєнний час на першому місці безпека дітей. З Одеси евакуювали ще одну групу малят – 45 вихованців міських спеціалізованих будинків дитини номер 1 та номер 3 разом із супроводжуючими вирушили до Чернівців, одного з найбільш безпечних міст на заході України.
Сльози на очах та міцні обійми. Співробітники одеських будинків дитини прощаються зі своїми вихованцями. На запрошення благодійного фонду «Місто добра» маленьких одеситів евакуювали до Чернівців.
Сьогодні те, що твориться, те, що агресор почав лютувати, було вирішено відправити 45 малюків в безпечне місто, місто Чернівці. Я дуже вдячний міськраді Чернівців, я дуже вдячний меру міста Чернівців, які погодилися взяти наших дітей і протримати їх у безпеці. Але я впевнений, що найближчим часом ми їх повернемо додому, бо то є наше майбутнє, то є наші діти, які повинні рости в себе вдома і не переживати.
У вагонах потяга розташувалися 45 малюків віком від 6 місяців до 7 років. За старшого у них Славік. Він допомагає супроводжуючим стежити за порядком та контролювати дисципліну. Разом із Славиком до Чернівців вирушає і його молодший брат Вітя, за якого Славик особливо відповідальний.
Витя хороший мальчик.
Так.
Он очень маленький.
Витя, ты что, маленький?
Да.
Что про тебя брат рассказывал? Ну?
Что он делает? Что он уже умеет делать?
Кусает, но его кормят, кормят.
Так. Но он хорошо кушает.
Да.
А ты за ним так присматриваешь? Так воспитываешь его?
А зачем воспитывать?
Не надо?
Не надо. Он же хороший мальчик.
Он уже воспитан? Раді, що ми їх відправляємо в безпечне місто, але дуже грустно і сумно, тому що вони покидають свій дім. Свій дім із-за агресії, із-за російської агресії, із-за російських ракет.
Чернівці – це єдине місто в Україні, яке ще жодного разу за час війни не зазнавало обстрілів, зазначає депутат Одеської міськради Дмитро Танцюра. Саме тому туди евакуювали маленьких вихованців одеських будинків дитини. А щоби діти краще освоїлися на новому місці, з ними вирушають і їхні вихователі.
З ними є 23 дорослих людини, які супроводжують їх до місця перебування. Половина вихователів лишиться з нашими дітьми, бо діти вже до них привикли, і їм сьогодні змінити обстановку, думаю, що не буде дуже гарно.
Це вже третя група дітей, які тимчасово переміщені з Одеси до інших міст і країн. За повідомленнями чиновників, незабаром планується ще одна подібна організована евакуація вихованців міських будинків дитини.
Одеса продовжує тримати єдиний фронт із південними регіонами України. З початку війни місто прийняло десятки тисяч переселенців, у тому числі з Миколаївської та Херсонської областей. Підтримати уродженців тимчасово окупованих територій півдня країни вирішили художники з усієї України і відкрили в Одесі тематичну благодійну виставку, присвячену українському Херсону. Кошти з продажу картин планують передати на потреби ЗСУ, а також відновлення культурних пам'яток, зруйнованих внаслідок військової агресії Росії.
Херсонщина – це Україна. В Одесі відкрили благодійну виставку на підтримку херсонців, як тих, хто після 24 лютого залишив свій будинок, так і тих, хто досі проживає на тимчасово окупованій території. Переселенці, які відвідали виставку, кажуть, що картини, написані українськими художниками, на якийсь час перенесли їх до рідного краю, в якому багато хто з них не був уже понад півроку.
Тяжко в тому плані, що ти не маєш домівки, ти не маєш фізичного місця, де ти ріс, де ти проводив час. Ти маєш друзів, ти маєш людей, ти маєш підтримку, яка залишилась з тобою, ти маєш всю Україну поряд, але ти не маєш вже у серці цього.
Ви знаєте, я не думала, не гадала, що можуть бути картини якісь саме зв'язані з Херсонщиною. Але ці кавуни, ця міць, дуже-дуже-дуже сильна. А почуття, саме велике почуття – це єдність. Коли всі разом, коли один біля одного пліч-опліч, ти розумієш, що, мабуть, і дихання стає одним.
Всі художники, які малювали ці картини, то велика їм подяка, бо вони передали всю суть, весь моральний дух херсонців, весь моральний дух людей з півдня України, які залишаються там, які виїхали і які до сих пір борються зі всією цією ситуацією.
Головна мета проекту – підтримати уродженців тимчасово окупованих регіонів України. З 24 серпня в Умані діяла арт-резиденція, яка об'єднала 20 художників із усіх регіонів країни. У найкоротший термін вони намалювали понад 50 картин, працюючи і вдень, і вночі. Павло Ярмій згадує про атмосферу тих днів. Каже, що про час та втому ніхто навіть не замислювався. Всі боролися на своєму культурному фронті.
Щоб ви розуміли, у нас було близько 40, скажімо, бажаючих бути в проєкті. Більше половини ми цих художників не взяли в проєкт, тому що ми вибирали якраз по тих картинах, які ми хотіли зробити. І ключове питання було одне, що тут повинна було бути історія Херсонщини, тут повинна була бути територія Херсонщини, тут повинно було бути наше відношення до цього всього.
Частину виручених коштів від продажу картин передадуть Збройним силам України. Також гроші будуть спрямовані на реконструкцію після перемоги об'єктів культури у південних регіонах країни. Глава Херсонської військової адміністрації наголосила, що підтримка сьогодні особливо необхідна людям, які опинилися в окупації.
Я хочу сказати, що одесити неймовірні. Вони підтримують, вони надихають, вони простягають руку допомоги нашим жителям Херсонщини. Це дуже важливо, щоб люди всі розуміли, наскільки складно зараз перебувати в окупації простим людям, наскільки складно зараз творити, а митці зараз залишаються, частина їх в окупації. Сьогодні ми мали можливість спостерігати саме дистанційно їхні роботи, тому що фізично вони не змогли бути присутніми. Але це війна, це окупація Херсона через призму очей художників.
В Одесі виставка картин «Херсонщина – це Україна» триватиме до 10 жовтня. Побачити картини можна за адресою Пушкінська, 51. Надалі всі твори мистецтва виставлять на онлайн-аукціон.
Щороку, у перший понеділок жовтня, у світі відзначають Міжнародний день лікаря. Професія медика – одна з найдавніших та найскладніших. Особливо тяжка вона зараз, коли в Україні понад 7 місяців триває війна. І лікарі надають допомогу в найекстремальніших та найнебезпечніших умовах, часом навіть ризикуючи власним життям, і рятують людей буквально під кулями. Цього дня жителі Одеси розповіли про довіру до лікарів та побажали медикам насамперед терпіння.
З перших хвилин після народження кожна людина так чи інакше контактує із лікарями. Від цих людей залежить наше здоров'я, а часом і життя. Про важливість професії медика висловились самі одесити.
Конечно, у кого родился ребенок, тот, наверное, обращался <laughs> к медику хоть раз, и это было мега важно. Поэтому вот, к счастью, на краю жизни мы не стояли, ни я, ни мои близкие, но, конечно, конечно, нуждаемся в такой помощи от медиков.
Очень важная профессия. И сейчас, и всегда, и чем дальше, тем больше. Если бы не врачи, можно и умереть.
Практически не хожу. Не люблю ходить к врачам. Ну так, как-то так сложилось. Но с врачам доверяю. В общем-то, есть у меня люди, с которыми я общаюсь, которым доверяю.
Для багатьох стати лікарем – мрія дитинства. Деякі наші співрозмовники зізналися, колись давно мріяли здобути медичну освіту та лікувати людей. Але дитячі мрії так і не вдалося здійснитися з різних причин.
Всю жизнь мечтала быть врачом. Ну, так сложилась судьба, что <laughs> не стала врачом.
Очень хотела. Сложные времена были. Надо было поступить. <laughs> Ну, наверное, потому что не смогла поступить. Да не, хирургом хотела быть. Хотела быть микрохирургом. Глаза лечить, операции делать.
Трудно объяснить, скорее всего, терапевтом.
Жителі міста привітали одеських лікарів із їхнім професійним святом і побажали насамперед терпіння та високої оцінки їхньої праці.
Выдержки, наверное, им тоже она нужна. Выдержки, конечно. Пусть под Богом ходят, пусть с Богом будут, за руку держа. Пусть Бог их держит за руку, а не Бога. И выполняют покладені на них обов'язки. Неуклінно, абсолютно полностью, отдаваясь всем нам.
Всем-всем-всем медика огромного здоровья, благополучия, и которые особенно спасают наших ребят на войне, то им втройне всего.
Здоровье, терпение в такое сложное время. Ну, естественно, чтобы им денег платили побольше.
Особливо добре всі перипетії роботи лікаря відомі одному з наших респондентів, який, як виявилося, все життя пропрацював терапевтом на пароплаві.
Я хочу пожелать мира им всем, спокойной работы, именно спокойной работы, профессионализма обязательно, ну, как сказать, финансового достатка, чтобы профессионал получал достойную зарплату, чтобы было не стыдно, чтобы было гордо, чтобы осознание значимости и ценности его труда, его знаний, его опыта.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.